Чесно кажучи, бачачи, як протягом трьох років Кремль говорить одне й те саме і абсолютно не змінює риторику, і навіть коли це був імітаційний переговорний процес у Туреччині, звучали ті самі заяви, ті самі якісь маразматичні вимоги до України. Я думаю, що кардинально нового нічого Рубіо з Російської Федерації не отримав. Можливо, чуть-чуть пом'якшилась позиція стосовно готовності до переговорного процесу, тому що насправді те, що було до сьогодні, це була виключно імітація з метою затягнути час. Але е, говорити зараз, що агресор готовий йти на якісь уступки, в мене підстав, наприклад, жодних немає. З іншої сторони, я розумію, що оскільки зараз, в принципі, і в адміністрації Трампа, і у світова спільнота, яка нас підтримує, усвідомила, що піти суто дипломатичним шляхом по вгамуванню агресора не виходить, і що треба підключати якісь і військово-фінансові інструменти, санкційні інструменти, то я думаю, що саме з цим і пов'язана якась така, знаєте, перезавантаження цього переговорного процесу. І тут можу такі маленькі два прогнози зробити. Перше, це очевидно, що приїзд, запланований приїзд Келлога, спецпредставника по Україні, в Київ на наступному тижні, якраз переслідує цю мету, тобто отримати від нас максимально деталі, як ми це бачимо.
Ну, він їде на тиждень, він заявив візит на тиждень, це, це щось унікальне.
Тобто це, ну, унікальне, я думаю, що будуть пропрацьовуватися детально кожний крок, починаючи там від гуманітарних, закінчуючи реально потенційними якимись мирними документами, які можуть бути. Тобто я думаю, що це, це важливо, тому що це якраз той канал зв'язку, який може в деталях передати потім Трампові е, наше бачення. І друге, це те, що говорить Трамп про понеділок, про якісь супер-мега важливі заяви. Ну, вже неодноразово ми були свідками, що анонсували щось таке, що сколихне світову спільноту, потім такого, якщо відверто, не відбувалося і не озвучувалося, але можу е, припустити і спрогнозувати, що, можливо, йде мова про законопроект санкційний Грема і Блюменталя, трошки оновлений, поправлений, тому що я, наскільки мені відомо, знаю, що у законопроекті хоче все-таки адміністрація Трампа залишити за собою право, точніше за конкретно президентом Трампом, право регулювати оці мита, які там будуть у законопроекті. Ну, якщо не по відношенню принаймні до всіх країн, то по відношенню до стратегічних країн для Сполучених Штатів Америки. І зараз відбуваються певні такі корективи торги з приводу цього законопроекту, але, слава Богу, Трамп уже готовий його всерйоз розглядати. І я вважаю також, що санкційний тиск дуже добре би був синхронізований, якби він був синхронізований разом з вісімнадцятим пакетом Європейського Союзу.
Отак.
І таким от санкційним ударом можна трошки стрепенути Путіна, тому що, ну, Путін зараз демонструє неадекватність і оце збільшення обстрілів, яке переживає зараз Україна, збільшення кількості вбитих цивільних, це рекорди за останні місяці побиті, антирекорди точніше.
Це все треба припиняти. І санкційний тиск може суттєво зменшити ресурс країни-терористки на ведення війни.